Нова Action R P G, яка вийшла в Китаї. Crystal of Atlan. З вами Weiss. Поїхали! Якщо що, то це мобільний проект, але він вже має повноцінний П К-клієнт. Починається все з створення героя. На вибір у нас є цілих п'ять класів, а саме воїн, який ділиться на дві гілки з одним мечем або дворучним. Стрілок ділиться на стрілка з парними пістолетами або базука, базовий маг або маг-самонер, дівчинка з косою, у якої лялька б'ється замість неї, і боєць. Клас недавно додали в гру, ділиться на стихійного бійця і механічного з рукавицями. Кожен клас обирає свою професію на п'ятнадцятому рівні, але змінювати їх можна скільки завгодно разів і безкоштовно. Вам лише доведеться під кожну професію змінювати зброю і прокачувати її. Гра максимально коридорна, локація від точки А до точки Б. В грі є хаб, який постійно буде змінюватись в залежності від того, в якому ми місті знаходимось. Міста будуть змінюватись протягом проходження основного сюжету. Підземелля діляться на рівні, які доведеться проходити і в кінці перемагати боса, та отримувати за це нагороду у вигляді шмоту, який буде нас посилювати. Після проходження всіх сюжетних завдань і підземель відкриються складні підземелля, в яких падатимуть кращі ресурси і шмот. Але в грі є обмеження з проходження, тобто ви не можете пройти гру одразу за один день. Вдень ви проходите декілька завдань і все. Далі можна проходити лише на наступний день. Це роблять для того, щоб довше проходити контент. Окрім цього, є доп. Завдання з ресурсами. Коротше, вся гра в основному це проходження данжів, і їх тут багато. І доведеться по декілька разів ходити, щоб зібрати крутий одяг. А, і на данжі використовується енергія, теж обмеження. У кожного з класів є своє дерево вмінь. Воно досить велике і ще його можна качати. Є вміння активні, пасивні і комбо вміння, які використовуються лише після деяких вмінь. Ну і завдяки цьому бійки виглядають дуже динамічними і комбінаційними. Наше спорядження ділиться на декілька видів рідкості, і його можна качати. Падає воно з підземелля та за сюжетні завдання. Прокачувати його потрібно каменями, які отримуємо за розбір предметів або виконання завдань. А ще є камені, які потрібно вставляти в предмет, щоб зробити його кращим. І окрім всього вище перерахованого, є дві П В П арени для соло-битв і командних три на три. Арена досить бадьора завдяки комбо-атакам. Піднімаєш ворога в повітря і починаєш ним жонглювати, як в Mortal Kombat. В грі присутній аукціон, де ви можете придбати потрібний вам предмет чи ресурси у інших гравців, плюс донатський магазин і Battle Pass. А гачі в грі немає, тому можете радіти або плакати.
Також є різні нагороди за вхід в гру і перший донат. Якщо вам подобаються ігри в аніме стилістиці і ви не проти коридорної гри, то вона для вас. Обов'язково напишіть коментар, що ви на це думаєте. На цьому у мене все. А ви були на каналі Weiss Gameplay і з вами був Weiss. Ставте червоні дупці, підписуйтесь. Чао!